Добрий день, компанія «Автопроставка», Tesla Model Y на встановлення задніх проставок для підняття кліренсу. Дивіться, основна проставка, котра потрібна для підняття кліренсу, ставиться поверх пружини між кузовом і резинкою. Автомобіль підняли. Але є ще одне питання, як буде працювати амортизатор на цій моделі. Ток амортизатора на цьому автомобілі короткий і є вирогідність того, що може бити на розрив амортизатор. Для цього ми ставимо проставку поверх опорної подушки амортизатора і закручуємо все на місце. Дивіться, як це в нас виходило, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Буду дуже вдячний вам. Дякую.